Друга частина відео про автомобіль KGM SSANGYONG REXTON в комплектації Prestige. Бачу, що позаду LED, гарна LED-оптика. Цей автомобіль я вам вперше показую в чорному кольорі. Ви бачите, да, що датчики паркування позаду також є, але немає електроприводу кришки багажнику. Об'єм багажнику 870 літрів. Якщо сидіння скласти, то буде 1800, трохи більше. Запаска знаходиться знизу, під ось десь там. І пішли, покажу, як цей автомобіль виглядає в салоні позаду. Двері зачиняють пороги, важкі двері, з м'яких деталей повністю. Тут, тут, тут. Це екошкіра, тут виглядає як перфорована екошкіра. Колеса у нас мають 17 розмір, гума Кумхо. Переходимо сюди, є ось такі металеві накладочки на порожки, еко-шкіра, чорна стеля, навіть люк буде в цій комплектації. Тут у нас регулюється, можна вперед-назад її штовхати, спинка регулюється, позаду швиденько покажу вам підлокітник, два підстаканники, тут можна тримати смартфон, тут є деякі ще речі, розеточки Type-C, 12-вольтові розетки, сидіння попереду можна регулювати, знаходячись позаду, підігріви задніх сидінь, підігріви передніх, вентиляція, електросидіння, пам'ять сидіння передніх буде. Тут теж все м'якеньке, складаються дзеркала, ті ж накладочки. Ось так у нас виглядає він тут. 12,3 дюймів буде екран, двозонний клімат-контроль, де вмикається вентиляція, підігрів теж бачите. І ось така прикольна ручка перемикання передач і паркінг вмикається ось тут. Стояночне гальмо, повний привід, регулювання відбувається ось тут. USB Type-C, все це теж бачимо. Звичайно, обов'язково в цій комплектації буде і допомога при спуску, і датчики світла, дощу, і можна регулювати повний привід, можна регулювати спорт, еко або зимовий режим. Підписались, поставити лайк, ну і чекайте на наступне відео.